Вітаю вас, діти! Лялька Наталочка вирішила сплести своїм друзям шарфики, але втомилася і заснула. Раптом кошик перекинувся і клубочки викотилися. Пропоную допомогти ляльці та зібрати клубочки. Допоможемо? Так. Діти, скільки клубочків ви бачите? Так, один. А якого він кольору? Так, помаранчевого. Покладемо його у кошик. Скільки клубочків тепер ви бачите, діти? Так, один. Якого він кольору? Так, коричневого. Покладемо і його у кошик. Ось так. Скільки клубочків ви тепер бачите, діти? Так, також один. А якого він кольору? Так, червоного кольору. А якої ж він форми? Так, круглої. А скільки в нас вже є у кошику клубочків, дітки? Так, два. Яких кольорів? Оранжевого та коричневого кольору. Тож додамо ще один червоний клубочок до нашого кошику. Скільки тепер клубочків у кошику? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три клубочки у кошику. Молодці, дітки, вірно. Дітки, погляньте, що це за загадковий предмет у мене? Так, це куля. Якого вона кольору? Так, вона жовтого кольору. Розгляньте, яка вона. Так, вона кругла. Її можна котити по столу. Також її можна котити в долоньках. Погляньте. А якого кольору ця куля? Так, ця куля синього кольору. Вона також котиться по столу. Можна котити в долоньках, вона кругла. Розгляньте її. Ось у мене є ще одна. Що це, діти? Так, це також куля. Якого кольору ця куля? Так, зеленого кольору. Вона також, так же, як і інші, може котитися. І вона яка? Так, кругла.
Погляньте, чи однакові ці кулі за формою? Так, однакові. А за кольором? А за кольором різні. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Всього у нас три кулі. Молодці. Пограємо в гру під назвою «Чим схожі, чим відрізняються». Пропоную розглянути картинки та назвати зображені предмети, визначити їхній розмір, форму та колір. Тож почнемо. Що це, діти? Так, це клубок. Якої він форми? Так, круглої. Якого розміру? Маленького. А якого кольору? Так, зеленого кольору. Що це за предмет ви бачите, діти? Так, це м'ячик. Якої він форми? Так, круглої. Якого він кольору? Так, зеленого. І який він за розміром? Так, великий. Що тепер за предмет ви бачите, діти? Так, це тарілка. Якої вона форми? Так, круглої. Якого кольору? Так, жовтого. А якого розміру? Так, великого розміру. Молодці, дітки. Діти, погляньте та скажіть, чим схожі між собою предмети та чим відрізняються? Так, клубочок та м'ячик схожі за кольором, але різні за розміром. А тарілочка та м'ячик однакові за розміром, але різні за кольором. Тарілочка та клубочок також різні за розміром, але ще різні за кольором. Молодці, дітки! Пограємо в гру «Чого не стало». На екрані будуть з'являтися предмети, а ви будете їх називати і казати, які з них схожі на кулю, а потім з'ясовувати, якого предмета не стало. Що це, діти, що ви бачите? Так, це овочі та фрукти. Назвіть їх, будь ласка. Так, помідор, апельсин та морква. Вірно. Які з них схожі на кулю? Так, це помідор та апельсин. Вірно, молодці. А тепер погляньте уважно, чого ж не стало? Так, зник помідор. Вірно.
Що ви бачите тепер, діти? Так, це фрукти банан та яблуко. Який з них схожий на кулю? Так, яблуко, молодці. Діти, що зникло? Так, зник банан. Тепер розкладемо наші фрукти та овочі. Фрукти у миску, а овочі у кошик. Розгляньте, дітки, будь ласка, фрукти та овочі та скажіть, де тут фрукти? Назвіть їх. Так, банан, апельсин, яблуко. Їх ми покладемо куди? Так, у тарілку. І залишилися у нас овочі. Давайте їх назвемо. Так, помідор та морква. Покладемо їх у кошик. Скільки фруктів у тарілочці? Один, два, три. Так, три. А скільки овочів у кошику? Один, два. Вірно. Два. Чого більше, овочів чи фруктів? Так, фруктів. На скільки? Так, на один. Вірно, молодці. Лялька Наталка вам дуже дякує за допомогу. Що ми сьогодні, діти, допомогли зробити Натальці? Так, скласти клубочки. Про що ми сьогодні спілкувалися і що ми так розглядали з вами? Так, про кулю. А що ви дізналися про кулю, діти? Молодці! Тож до нових зустрічей!